Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Ух. Ось біля маленького, зовсім маленького такого листяного дерева, я б сказала, що це черемха. Ось тут вони ростуть, ці маленькі красуні, зморшкові шапинки. Ну, не скажу, що їх тут багато. Взагалі це місце дуже-дуже нетипове, тому що в цьому регіоні їх майже ніхто ніколи не зустрічав. Ось тут ще щось незрозуміле. Здається, це цей агрус. Ну, ось так. Так що всім привіт! Весняні гриби йдуть повним ходом. Зморшкова шапинка продовжується, зморшки ростуть. І це на височині, на якій ніколи, ніколи ніхто таких грибів не знаходив. Так, щодо сережок. Сережок з осики. Ще пушистики валяються. Тобто ще повний сезон. А температура тримається десь приблизно від семи до дванадцяти градусів тепла. Волого, земля волога, якісь дощі помаленьку йшли. Вночі холодно, тому для грибів, для зморшкових зараз це цукерочка. З моїх особистих спостережень, якщо десь першоцвіт і є, то він обов'язково є там, де ростуть зморшкові шапинки. Ось він ще навіть квітнути не почав, будуть такі жовті гарні квіточки. І ось такі листочки, дуже, до речі, м'якенькі, гіркенькі, вони їстивні, але, наприклад, в Україні це рослина червоної книги, дуже рідко вони зустрічаються, такі квіточки, тому там їх якби <laughs> їсти не бажано. Тут вони так ростуть багато, всюди, можна навіть спробувати. Вирву молодий листочок. Ось. Ну, трішки гіркий, як я й казала, але смак, ну, не противний. Можна такий листочок додавати до салатів і їсти. Ну, так що мої спостереження виправдалися. Ростуть ці рослинки поруч зморшкова шапинка. Там, де, там, де ростуть ці рослинки, там росте зморшкова шапинка. Віршами заговорила.
Ось вона, ця красуня, зморшкова шапинка. Для того, щоб її зібрати, вам не треба ніякий ніж. Достатньо її просто видовбати. Ну, можете видовбати повністю з ніжкою, можете видовбати її, ну, як бачите взагалі. Можете відламати цю ніжку. Іноді ніжка дуже велика, тому її відламують. Ніжка їстивна, але дуже тверда. Якщо ви її посмажите, вам може не сподобатись консистенція така тверденька. Але я можу сказати, що смажила я і з ніжками, і без ніжок. До речі, цей гриб навіть сушити можна, можна навіть з ніжками. А, тому така от цікава грибинка. До речі, можу показати, як витягується ця ніжка. Ніжка у зморшкової шапинки витягується без ніяких проблем. Взагалі без ніяких. Без ніяких я її витягти не зможу. О! Повністю розділяється шапинка, взагалі залишається пустою, майже ніякого місця приростання, і залишається окремо ніжка. Потім можна цю багно відламати і отримаєте дві частини одного гриба. Цей їстивний в будь-якому вигляді, його можна нафарширувати. Цей гриб, ну, це частинку, ніжечку можна посушити, можна її проварити обов'язково. Обов'язково, до речі, проварюєте цей гриб п'ятнадцять хвилин, тому що без проварювання він не їстивний. Термічна обробка в вигляді проварювання і зливання відвару обов'язкова. То це стосується і шапинки, і ніжки. Так що ось така краса. А потім вже можете готувати як хочете. І дуже-дуже класний аромат. Ні на що зовсім не схожий. Ось така вона зморшкова шапиночка в такій маленькій-маленькій локальності. Так, ну все, залишаємо цю місність, йдемо далі. Може щось знайдемо, може ні. Але ще один, <laughs> ще один грибник спробує себе на алергію. Ну, що хочу сказати, що навіть не середина весни, а в нас вже є травнева рядовка. Це просто, це просто якісь, якась психушка, в якій всі подуріли. Я не знаю, ці дванадцять місяців, напевно, не біля вогню зустрілися, я не знаю, зразу на лікароводочному заводі. Нажерлися і поїхали. Ну що, знайомтеся, травнева рядовка. Так рано ще ніколи не було. Ну що, ось вони, вони красуні, малесенькі, гарнесенькі. Лізуть повним ходом, лізуть багато, як я кажу, з усіх дір, усіми купами, навіть тут же видно, яка шапиночка на колір. Просто вже почалися вони, як дурні, майже масово. Шукала я тут взагалі-то м- зморшкову шапинку з гладенькою такою шапиночкою. Нічого ще не виросло. Ну, а ось ці красунечки лізуть. Зараз ось хочу дати понюхати, що це справді ця, цей гриб, а не якийсь інший.
Ну ось вони, малесенькі, зовсім малесенькі. І головне, це ж як треба було хотіти їх знайти, щоб їх взагалі побачити. Ну що, одну треба вискупти, ну обов'язково. Як кажуть, першу залишають, а якусь треба вискупти. Ось така крохотулька. Напевно, не більше мого нігтя відросшого. Ммм, як я люблю її цей, як кажуть, мучний, мильний, незрозумілий запах. Це просто божественний гриб. До речі, відварювання не потребує, можете робити з ним що завгодно. І буквально за хвилинку він буде. Росте з такої маленької великості, ну буквально за дві неділі буде вже нормальний грибочок. Воно, до речі, ще є. Ось. Їх тут буде, я не знаю, як поросят на полі. Таким каскадом ростуть. Я ж туди. Так, ну, весняні гриби в нас поповнюються ось такою красою. Це в нас саркосцифа, приблизно саркосцифа австрійська, дуже класна, дуже велика, дуже шикарна. Дуже мені подобається. Цю я... Я то можу утргнуть? Мені людина, котра знайшла, дозволила, каже, рви. Ось ще менші, малесенькі, гарнюнькі. Ось так виглядає цей грибочок. Виростає до різних розмірів, ось це, можна сказати, вже великий. І, до речі, не дуже брудний, щоб його очистити. Ось такий, дуже такий яскравий, червоненький, як колір весни. До речі, своїм таким специфічним запахом. Мені цей грибочок подобається, я його їм, я його збираю, я його готую в невеликих кількостях, а ви можете писати в коментарях, чи збираєте, чи готуєте саркосцифу.
Tady
Там є трошечку вічі. Там такий утргнув. Dneska ti povídám proč.
Ось ще красунчик такий.
Další
Ну, два.
jsem neviděla.
Ну,
Krásný.
так, також заберу з собою, тому що сьогодні мені треба дещо зробити. А що зробити, я думаю, побачите згодом. Чи вже бачили? Ага. Ось іще дві штучки. Також їх заберу. Не треба їх зрізати. Така щось схоже на ніжку вони мають і, ну, трішечки твердіше, ніж цілий гриб, але їстивні. Ці ніжечки. Гриб потребує термічної обробки, тобто або відварювання, або смаження. Але нічого страшного в ньому немає. Мені його смак подобається і ні на що інше не схожий. Ой.
Hnojníky, což máš?
Ну, тут є червоний кліщик.
A viděl jsem to.
Ну, та й так і було. Так от. Спори роздуваються у саркосцифи. Так, ось тут у нас закінчується, можна вже сказати, ця можливість зібрати гнойовик мерехтливий. Дуже швидко він переростає, дуже швидко, буквально за півдні. От можете побачити, який в нього верх. Насправді, як мерехтливий. Так трішечки переливаються. Такі маленькі-маленькі, як піщинки. Цей ми брати не будемо, він вже з такими темними пластинками, додому він точно не доїде. Але взагалі гриб їстивний, і посилання на відео, де я його збираю і готую, я залишу в описі. А ви пишіть, чи збираєте його ви.
Так. То є, то є лице людини, яка перший раз в житті знайшла сама зморшок. Сама. Просто ходили, ми ходили, бродили, як психопати, як психопати, як, ос, як, як облазні, йо?
Ano.
Йо. А потім він, а потім він каже, а без слов, ви знаєте, коли людина це знаходить, то слова відсутні. Слова відсутні, тому що не можеш нічого сказати. Тому що бачиш цю красу і розумієш, що це твоя знахідка. І, і нікому вона більше не належить, <laughs> лише тобі. Так си щасний.
Ano.
<laughs> Так я то вифотім. Так, ну що, це в нас друга, друга вже місцевість для зморшків. Ось вони тут почнуться. Я просто впевнена, що вони тут поростуть такими конськими конськими кругами, великими. І будемо ми їх тут збирати великими кошиками, відрами, мішками. Ну, здається, це той самий сморчок, зморшок, цей з виду прухела, котрий не має свого перекладу, але їстівний класний гриб. Дуже часто зустрічається в осиках. Ані то віді яко неяку, угу.
Jo.
На який проблем, йо?
Oni to vidí jako, jako problém a pustí tam kyselinu a ty to pak můžeš olíznout.
Угу. Асі без мрав'янці.
Bez mraven.
Так, зараз ми у мурав'їв забираємо їх цю кислу рідину, яку вони випускають, коли жалять. І от зараз я збираюся її з'їсти. <laughs> Мене в моєму то віці навчать їх їсти.
Au.
Які незрозумілості від мурав'їв. Так, то є воно.
Tak, můžeš olíznout.
Воно буде киселе, а?
Bude kyselá.
Смерді. Правда, і кисела? Як цитрон.
Ano.
Але вони не були асі злі. Protože не так киселе, як то могло бути.